Прислали мені хлопці з Чехії на Ютубі якогось мудачка, <laughs> майже такого сепарчика, який розказує, как в Канаді все плохо. Он со знанием русского и английского, и ему тяжело. Короче, обісрав там Канаду з ніг до голови, ну, показав все, що лише може бути саме нефайне. Я не знаю, як для кого. Але скільки робить Канада для українців, то не робить ні одна країна, ні Європа, ні ніякі такі. Я приїхав сюди, я мав з Марінкою 500 євро. Нам дали на 15 днів безоплатне жилье. Потім на десь 350 доларів накупити собі їди. Через тиждень ми зробили всі дозвільні документи, медичне страхування на рік. Нам держава дала 6 тисяч доларів і через місяць ми вже жили на новій квартирі. Та про що ще може бути мова говорити? А що, якщо б я ще знав англійську, то ціни б мене не було. А робота тут є куча, то лише можуть бути люди з такими кривими руками, що просто одна проблема — англійська мова. Це да, це сама величезна проблема. Все інше, як я люблю повторяти, Канада — це країна можливостей, де можеш заробити, нормально жити, не думати про завтрашній день. Так що таким блогерам, котрі там все обсирають Канаду, їм не буде недобре нігде, де би це не були, розумієте, бо інколи треба підкачати рукава і працювати, а ті нігде не робили і робити не будуть. Таким всюди буде плохо. Канадці гарно живуть практично. От там, де є такі мікрорайончики, всюди чистота, порядок. Є десь, звісно, пару нюансів, але то не без гріха в кожній країні. Але в основному ось так. Як все чистенько, акуратно біля кожного домика, без заборчиків. У кожного по 2-3 машини. Люди не нарушають знаки. Написано 30, він 30 їде. 40 написано, 40 їде. Тому таким писарям, які пишуть про Канаду, що все тут плохо, їм сюди, направду психу. <laughs> Так що є тут і бездомних є много, хоча для них тут є всі умови. Можуть йти в дома, їсти дають безплатно, але не така спосіб життя, що вони будуть у центрі спати під одіялом, їм де пофіг. В основному все тут нормально. Шукаю десь от таких райончиках Домик. Нам вчора прийшла така не дуже цікава смс від газди, що нам через 2 місяці треба буде шукати собі квартиру. І ми хочемо зняти ось такий будинок десь на дві, можна три сім'ї. Коротше, це окраїна Канади, але всюди чистенько. Є, звісно, нюанси десь такі, але в основному порівняно з іншими країнами, то Канада дуже чиста. Яка красива магнолія цвіте. Просто клас. Супер. Ще й пахне так файно. <laughs> Яка пішла білочка. Чик-чик-чик. Що, красуня? А? <laughs> Так і не доказаємо. Яка в Канаді тут цікава погода. Зрана може піти сніжище з дощом, потім дощ, а потім через <laughs> пару годин от така от погода, сонце. Да. Вийшли ми на центр. Життя бурлить. 3 години. Це ми зараз в центрі Торонто, так рахується, тут весь час збираються люди. Як приємно, що висить український прапор. Український прапор в Канаді, центр Торонто. Зимовий каток. Little фонтан. Але ще не працює. Ось такий похоженький з чемоданчиком на Ляшка нашого йде, депутатика. Не знаю. Він чи не він дуже похожий.
Станція Юніон. Мало м ся вирвав у центр. Маю тут зустріч з одним чоловіком. То заодно й прогуляюся тут. Всі цвіта нації, які лиш хочеш Торонто, можеш видіти. Самий Торонто, я все казав, що це місто емігрантів, що тут таких, як ми, як другі, тисячі, мільйони. Да, і чи кросовки. <laughs> 150. Не знаю, для чого то вони, але. Да, кросовочки. 100 доларів, 150. Пумочку. Пума скільки? 200. О, 200. О, ті файні одяг зробили. 200. Дуже файні, але такі легесенькі. Ну, от такі собі треба буде придбати. Я не знаю, може, і грам 150 важить. Лакосточка. 210, але теж суперські. Таке то все легенько, кобы ви собі знали, воно кожані. Кожані 135. Кожані 135. Баси, баси. 180. Hugo Boss, Hugo Boss, 128. Hugo Boss на дождик. 228, десь 200 американських. Кросовочки Hugo. А, то Hugo були кросовки, ага. Не дуже все. Hugo Boss, теж гарні. 225. Бум-бум-бум-бум-бум.
Да, будемо мати грошенятка, прийдемо сюди. Ще якась фірма Шекерс. Шекерс, Шекерс. Тоже кросовки тут тьма тьменна, які тут душа бере. Кожані для гор, для рік, для спорту, для бігу. Шекерс. Я таку фірму не чув, але дуже легенька вижу. 130, це десь 100 доларів американських. Гуси, як символ Канади, вони тут всюди-всюди під охороною. Ще й ту їх прикріпили, що летять кудись. Тю-тю-тю, гусі, гусі, да-да-да.
Yo, est-ce que t'as un ordi à côté de toi?